Доброго дня всім! Христос Воскрес! Я сьогодні отримала дві азалії, і думка про азалії, де їх посадити, наштовхнула мене на це відео, зняти це відео про тіньовитривалі рослини. Бо тому що дуже багато, дуже багато рослин, які полюбляють сонце, саме полюбляють сонце. Мені на своїй ділянці досить складно виділити такі місця, тому що в мене, ви бачите, в мене на подвір'ю ростуть дві черешні, великі старі дві черешні і дві абрикоси. Цю черешню мали забрати ще минулої осені, вона геть стара і трохи аварійна, але так склалося, що немає кому забрати мені цю черешню, тому поки що вона тут у мене росте. Ну і, звісно, тут у мене розвалений будинок за парканом, і він також дає тінь. Також в мене є, бачите, це сусідська липа додається мені до цього розваленого будинку, і вона також мені дає таку розсіяну тінь. Ну, і я склала собі списочок спеціально, щоб нічого не забути, які рослини у мене ростуть саме в тіні. Тому що сонячних рослин, рослин, які люблять сонце, ми знаємо, їх вистачає, а от рослини, які переносять тінь, і причому не просто, а таку досить густу тінь, то я про них, про свої рослини розкажу. До речі, на дану годину, перша година дня, це так, щоб ви розуміли, що хоча перша година дня і на небі майже немає хмар, то ось ви уявляєте, тут у мене сонячна ділянка, і під деревами в мене вже тіньова. На сонячну ділянку я її розробляла в січні місяці, є про це відео. На сонячну ділянку я висадила більшість хвойних, і тут з цього боку в мене молодилка, тому що хочеться мені якісь рослини, які витримують гарно сонце, і їм не буде шкодити, і мені буде подобатися. Все. А далі в мене під парканом вже геть-геть рослини, які переносять глуху тінь, можна сказати. Ну, звісно, хвойні, вони в мене борються тут як можуть. Тому що коли листя на ці черешні не розпускається, тобто дотепер цілу зиму, осінь і ранню весну до цього часу вони отримують деяку частину сонця. Тому вони непогано себе почувають. Ну, сьогодні я буду говорити не про хвойні рослини. Почнемо спочатку, з краю. Ось дивіться. Звісно, барвінок. Барвінок звичайний, не варігатний. Варігатний все ж таки хоче трохи сонця. Ось такий звичайний барвінок росте в мене В глухій тіні тут немає зовсім сонця, у нього тут сонце практично не буває і чудово себе почуває. Більше того, він тут заполоняє завжди нові ділянки. Я ось так буду йти поступово і про все буду розказувати, що в мене росте в тіні під парканом. І не тільки під парканом. Звісно, хости. Ці хости, це звичайна така, вона не з дорогих, така звичайна хосточка, в неї ледь що кучерявий такий листик, має він білу серединку, але це простенька хосточка, ось там вона в мене також. Це простенька така хосточка, вона недорого продається у нас на ринку. Ось, квітує такими фіолетовими квіточками, хто любить, але мені цвіт хости не подобається. Ось то хости, звісно, це перша рослина, яка обожнює тінь. Більше того, якщо ви посадите її на сонці, вона буде горіти. Хост маю досить багато, буду йти і показувати. Також дуже гарно переносить тінь і любить її, як би це не звучало, примула. Ось примула. Насправді примула – це досить така ніби квітуюча рослинка. Ось така вона, біленька. Тут вона вже майже відквітла, але просто вже говоримо. Якщо ми її саджаємо на сонце, це листячко влітку буде дуже страшно виглядати. Реально, вона така буде негарна, ну, вона горить, вона просто горить на сонцю. Тому примула також є рослина тіньолюбива. Також я йду, тут посадила у мене рододендрон. Це він мій такий, це минулорічний, але він такий нещасний, тому що тут були більші гілки, мені вламала собака, тому вже як є, ось такий. Ці рослини з японської такої тематики, вони дуже гарно переносять тінь. Я бачила, колись була у Вроцлаві, в Польщі, у них там є сад, японський сад такий, і там нереально велика кількість рододендронів, і причому <laughs> дуже високі, і в тіні. Ви знаєте, ніколи не думала, що ці кущі, з якими ми так носимося тут у нас, то вони просто ростуть в парку величезними, і ніхто там особливо їх не... Ну, звісно, є догляд, але ніхто там не носиться з ними так, як ми тут притіняємо або на зимку вкриваємо. Ні, рододендрони у них дуже високі. Тому після тої поїздки я, коли була в гостях і побачила це все, то я подумала, що цю рослину можна вирощувати і в нас. Вона також любить тінь.
Звісно, конвалія. Конвалія – це ось, крім того, що це рослина тіньолюбива, ще й до того всього це дуже агресор. Вивести конвалію з садка дуже важко, дійсно дуже важко. Вона навіть в лісі росте в таких темних умовах, вологих темних умовах, мені попід паркан саме те. І ось бачите, примулка. Також, яке гарне листячко тепер має. Далі у мене обов'язково, це великий плюс для мене, гейхери. Гейхери, як і хости, буду йти поволі і показувати. Дивіться, як чудово, яке гарне насичене листячко, вони лише розпускаються. Гейхер маю багато, вони лише розпускаються. Це рослина реально для тіні, вона створена. Хоча є деякі сорти, які переносять сонце. Не знаю, які, у мене практично всі гейхери ростуть в тіні. Бачите, ось на даний момент, перша година дня, хочу нагадати, полудень, і ось так у мене тут досить темно. Дивіться, примули, які вони тут жирні і ситні, такі гарне здорове листя. Також навіть оце, ну це вся діляночка, у мене практично це вся діляночка, яка гарно тут перебуває. Морозник. Морозник також полюбляє не повну тінь, ну і не сонце. Тут таке, взагалі-то ці рослини, можливо, деякі з них росли би і більш на розсіяній тіні, ну, маємо, що маємо. Так, іду за рядом, все так повільно показую. Дивіться, анемона. Анемона, взагалі, її родичка, дика анемона, росте у нас в лісі, також в глухій тіні. Листячко, правда, має трошки дещо інше, таке величеньке. Оце анемони. Анемони так само чудово переносять тінь і гарно почувають себе. Гейхерка. Оця у мене особливо горить, як коли попадає сонце на неї, ось там, на ці частинці попадає сонце, то у неї листячко стає все коричневе. За рахунок того, що в нас цілий тиждень вже йдуть дощі, то все таке дуже насичене і гарно, ну тепер бачите, яке воно все гарне, таке яскраво гарне. Хоста. Кажуть, що деякі хости можуть бути на сонцю. Не знаю, у мене таких немає. Все, що попадає на сонце, нещадно горить. Блакитна хоста.
Ще анемона. Ну, у мене анемони тут ось такий цілий рядочок. Також блакитна. Це в мене гейхерка. Дивіться, яке листячко. Воно фіолетове з одного боку. Ось, кольорове. Тут у мене пропадає, він не любить, треба пересадити його. Це у мене Сантоліна сиза, сама на себе не схожа. <laughs> Я її підстригла. От якраз рослина, яка не посаджена вірно, і ось я її обстригла, і вона не хоче прокидатися, тому що вона не для цього місця, вона для сонця. Дивіться, який жирний у мене тут морозник. Ось, молода рослинка. Бачите, який він гарнющий. Ось. Отака у мене гейхерка. Гейхер у мене дійсно багато, сортів, на жаль, не знаю. Дещо куплено з рук, дещо куплено через інтернет, але дівчата, які продають, тут також не знають, ну, не є відповідність до сорту. Ну, для мене це не принципово, бо я ж не продаю рослини. Мені головне, щоб було різноманіття. Отака хосточка в мене. Тут білий, зелена, така, має ребристий листочок і білий край. До речі, таких бур'янів, не знаю, як у вас, у мене повилазило все, що могло. Ось така мармеладка, кажуть на неї. Не знаю, чи передає телефон, вона жовтява. Ну, така жовтяво, ну, мармеладка. Така вона гарнюща. Далі представником тіньового саду є астильба. Астильб маю декілька, вони ще не квітують, але астильба полюбляє, щоб було волого і тіньова, і тінь. Астильба має дуже гарні такі різні кольори. У мене є рожева, біла і червона. І вони такі, не знаю, як вірно сказати, суцвіття такі гарні, дуже мені подобається. Одним з сильних представників <laughs> тіньового саду це є брунера. Ось. Брунера у мене звичайна. У мене брунери, мало того, що вона тіньолюбива, вона так само, як конвалія, насівається і дуже-дуже така агресивна. Кажуть, що конвалія, це що брунера з варігатним листком менш така вона, ну, менш легко, боже, не можу висловити думку, менш агресивна, сказати так. Тут у мене росте також такий барвінок.
Ось він тут в тіні гарно себе почуває, хоча у мене росте і на сонці. Так, гейхерка. Така. Ось така маю кленову. Це, можливо, гейхера, а можливо, гейхерела, тому що в неї влітку, я обов'язково її покажу, у неї листя, як мої долоні. Дуже велика. Тут у мене росте з хвойних, полюбляє тінь цуга. Ось. Собаки її портять. Так, далі, далі. Треба вже дивитися на листочок. Звісно, не забудемо про те, що є у нас ще, дивлюся на нього, скажіть мені, плющ. Плющ. Цей плющ у мене варігатний, то він трошки сонця хоче. А маю плющ такий звичайний зелений, лише посадила, то плющ росте в тіні. Отака у мене є ще астильба. Ця рожева, мені здається, тут не квітує. Дивіться, які, ще раз покажу, уже в іншому місці. Ось, вони згорять потім на сонці, а поки тінь. Це брунера і примула, яке має гарне листячко. Волжанка. Волжанка також горить на сонці, але любить таке більш розсіяне світло. Ну, у мене нема змоги дати всім розсіяне світло. Також в мене є оцей дощик, холодок, дощик, ось ця така рослинка. Вона теж горить на сонці і полюбляє тінь. Хоста подорожникова, це навіть без слів. Якщо хоста подорожникова попадає на сонце, пряме, ну тепер ще ні, але влітку вона горить і покривається негарними такими плямами. Так, дійшли ми повільно до, звісно, до тіньолюбивих рослин ми відносимо гортензію широколисту. Ще тут хосту покажу. А тут у мене ось такі гейхерки. Я в кінці відео перечислю, бо я виписала спеціально, щоб не забути <laughs> рослини, які люблять тінь. Брунерка тут у мене. Брунерка, якщо буде на сонці, буде обгорати листя геть. То, значить, широколистя гортензії. Так, ну і зараз я дійшла показати вам. Дивіться, тут у мене азалія. Це моя азалія тогорічна. Ось.
Вона не червона, вона така більш до червона, але трохи б'є на теракотовий такий відтінок неймовірної краси. Сподіваюся, моя дівчинка підросте. Ну, що я хочу сказати? Оце перша година дня, це єдиний час, коли на неї попадає сонце. Далі сонце повернеться над черешню і все. Ось вона має сонце фактично годину. Можливо, трохи більше години. З цього боку у мене форзиція, позад нею черешня, і тому вона росте у мене фактично в тіні. Тому я азалію відношу до тіньолюбивих рослин. А сьогодні я отримала дві рослинки. Ось буде у мене біленька. Дивіться, яка гарна. Ще навіть не розпаковувала. І рожева. Рожева така, поверну на сонечко більше. Ці азалії прийшли до мене від цієї самої <laughs> дівчини, Христина. В інстаграмі. Я у неї замовляла того року азалію, ну, деякі хвойні, але вже ж коли надумала, то замовила в неї азалію і той рододендрон, який в мене ломлять собаки постійно. І цього року запиталася, чи є в неї ще щось з азалії, бо все ж таки вирішила поповнити асортимент, бо не могла втриматися, краса нереальна. Так, ідемо до... Далі продовжуємо з хостами і з гейхерами. До речі, ось ще у мене гортензія тут. До речі, я заплела вже свої нарциси. Чи заплітаєте ви нарциси? Я заплітаю. Це не має ніякої, ну, як це вірно сказати, це ніби не обов'язково робити, але мені подобається, бо тому що тут у мене воно зелене, закриває мені вже, бачите, мені закриває зараз ту гортензію, що там є, що вона в тіні. І тут такий вигляд, оце листя, воно вже розвалюється, тому краще я заплітаю. Це ті, що були рядочком, а це ці одно. Ось так. Ті, що росли так самостійно. Так, дивіться, гейхерка у мене така тут. Зелена красунечка, примулка. І от така кленова. Так, тут у мене все буяє, все росте, все дощі йшли, все так жирно. Я така рада, що пішов дощик, але то, що було дійсно дуже сильне похолодання, і не знаю, напевно, у мене обмерзли, ну, обмерзли, не то, щоб зовсім обмерзли, але фасолі не в найкращому виді. Нічого страшного, відійдуть. Тут у мене отака гейхерка.
Я так думаю, що якщо б рослини були вже більш в дорослому виді, то, можливо, вони б краще переносили сонце. Ну, поки що у мене всі гейхери, які потрапляють на сонце, то все горить. Так, хоста. Ось така. Ця неймовірної краси, просто такий колір, як оксамитова, вона така, я навіть не знаю, як сказати, який це колір. Вона нереальна красуня. Була пошкоджена минулого року, я її відливала. Була пошкоджена хрущами, але вчасно я помітила і вже не дала їй пропасти. Деякі види бересклетів також люблять тінь. Але оці, що такі яскраві, мені здається, що їм краще на сонечку. Маю хосточку отаку. Це хосточка не зелена, вона має таку білу, зараз, мені здається, вона покажеться більш, коли розпуститься повністю, то у неї така біла серединка. Бачите, погано видно. Ось така манюнька в мене є хосточка. Ой, хосточка гейхерка, а хосточка така. Маю жовтеньку представницю. Чекайте, обійду. Ось красуня. Ви знаєте, що пишуть різні варіанти, але поки сам не попробуєш на своєму досвіді, то і не поймеш, чи вона підходить вам, ця рослинка, в тіньовий ваш садочок, чи ні. Маю ось таку. Ось тут більш яскравіше видно білу серединку, але все рівно вона з часом покаже. Така карамелька. Карамелька, мармеладка. Астильба знов таки. А, до речі, піони також не дуже люблять повне сонце. Їм би бажано так, знаєте, кожна рослина хоче, щоб сонце було лише на обід. Але, до речі, от піони, вони дуже швидко відквітують на повному сонці. Це у мене отака. Ой. Ой, як вона пахне. Це більш така малинова, насичена. Вона перебула це похолодання. А є у мене інша, іду, то вона погано, дивіться.
Це тут дощ, більш її протяг, і вона так якось негарно. А, до речі, я нещодавно, коли знімала останнє чи передостаннє відео, то казала, що завжди піони мої припадають на квітування моїх піонів деревовидних, припадають на сезон дощів. Так, дивіться, маю таку. Це цегляна, це не просто червона, це прям така цегляний такий відтінок, темний теракот. Дуже насичений. І ось така. Тут хоста у мене ось така, з жовтим краєм. Також ребриста, але має жовтий край. А це гейхерка отакого відтінку. Я можу любуватися ними постійно. Медунка, до речі, також відноситься у мене до тіньових рослин, бо трошки обгорають листочки. Ось ці тут такі, ще дуже молоденькі, трохи борються ще за життя. А це більш насичення. Пієріс. Пієріс також не любить сонце, він такий розсіяну тінь разом з гортензіями. І маю отут ніби така сама, але не така зелена серединка. А тут ось таким. Іду покажу, десь у мене є малютки, хосточки міні, але вони тепер під ясколкою, але ясколка коли стрижеться, якраз буде саме раз. Мишачі вушка. Вони такі манюські-манюські. Ось тут, а тут трохи більші. Ну, це такі малюточки у мене. Хосточки, малюточки. Отака є. Це теж міні. А, до речі, я вже сьогодні бачила слимака рудого. Хто має цю проблему, то не забувайте, що треба вчасно розсипати слімакс, або що там хто розсипає. Тут у мене хоста ось тут, але її треба звідси прибрати, тому що вона не любить це місце. Я ще не готова її прибрати, вона горить і така негарна. Я ще минулого року казала, що хочу її забрати. Так, і ще покажу ось таку хосту. Якщо видно, в неї така чітка виражена серединка. Морозничок, він любить тінь. Ну і поки що до чого, покажу наречену у повній її красі. І тепер відкрию свій листочок і почитаю, що ж я виписала для вас, щоб не забути.
Які рослини люблять тінь. Ну, я показала ніби всі, якщо, може, щось забула, то зараз зачитаємо. То значить, до тіньових рослин я відношу у себе в садочку, я відношу гейхери, хости, примули, брунера, папороть. О, я забула показати папороть, але вона в іншій частині, тому вже туди не дійду. Папороть, астильба, гортензія широколиста, бо якщо ваша гортензія широколиста буде на прямому сонці, то вона буде горіти, і листочки будуть в'янути, і ви будете бігати з парасольками. Азалії, які я купила і яка у мене лише була до цього часу одна представниця. Тепер у мене буде аж три. Рододендрон, пієріс і медунка. Ну що, я хочу сказати, що я нічого не забула. Ну, холодок, я вам вже сказала, оцей холодок. Ці хости будуть горіти, але оця подорожникова, вона дуже погано переносить, але трошки вище вже підніметься у мене бузок цього року, і вже не так їй припадеться. Ну, ось так, пройшлася я з вами, розказала. Наступного відео я розкажу про рослини, які без сонця не можуть. Це я розказала тіньові, а наступного, якщо буде така потреба, то розкажу про ті, які без сонця не можуть і в мене не ростуть. А тепер ось ще раз покажу мої астильбочки. Іду їх саджати. Такі. Ой, кажу астильбочки. <laughs> Мої азалії. Я сподіваюся, що ці кущики стануть трошки більші і прикрасять мені місце. Ну, мені здається, що ця тут посаджена дуже на місце, а от оці дві зараз ідуть шукати місце. І ось так, поміж дощами я змогла зняти вам відео, тому що від завтра у нас уже знову опади. Я прошу вас, якщо вам подобається, не забувайте про лайки, підписуйтеся і прошу вас в коментарях продовжити список рослин тіньолюбивих, тому що для мене це дуже актуальна тема. Бо, як ви бачите, ще раз повторюся, у мене більша частина подвір'я в тіні, тепер перша година дня, ще раз повторюся, тут ростуть у мене дві черешні, одна тут, одна позад мене, дві абрикоси, і тому для мене дуже актуально про рослини, які я можу посадити, наприклад, от повністю під парканом. Тут ніколи не буває сонця, от від слова зовсім ніколи. Лише от самшити у мене тут, ну, вже туйки підтягнулися, бачите, і не так реагують. Самшитам подобається. До речі, теж, ну, вони і на сонці у мене ростуть, але такі вони зелені такі кулочки.
Вже все треба стригти, ну це вже окреме відео і окрема тема. Все, всім гарного дня, чекаю вас в коментарях. Продовжуйте мій список тіньолюбивих рослин.